Вітаю! Сьогодні у нас звіт з ходу будівництва житловий комплекс «Continent West», розташований на вулиці Загорській, це західна частина Ужгорода. До вашої уваги 9 поверхів вже збудовано повністю. Встановлюються вікна, проводяться будівельні роботи всередині квартир. Житловий комплекс комфорт-класу з збудованим торговим центром, підземною парковкою та закритими дитячими майданчиками. Отже, звітуємо. Завершено роботи з мурівки зовнішньої та внутрішньої стіни всіх секцій. Є в наявності квартири з терасою як одно-, так і двохкімнатні. Однокімнатні 46 квадратів, кухня-студія, великий балкон та окрема спальня. Двокімнатні площею від 63 до 84 метрів. Є варіант з терасою площею понад 50 квадратів. За детальною інформацією звертайтесь до нашого відділу продажу. Розташований вулиця Баб'яка, 50. Гарного вам дня!